Вірш на сьогодні Приповісті Соломона, 4 глава, 7 вірш. Головна це річ мудрість. Здобувай премудрість, і всім, що маєш, набувай розум. Читаємо значення цього вірша. Єгова часто робить натиск на отримання розуміння зі сторони його сотворiнь, що люблять його признання. Живемо тепер в дуже лютих часах, окруженi многими небезпеченствами для тих, що зробили угоду бути слугами Всевишнього. Нема причини для нікого із слуг Божих бути несвідомим о своїх ворогах, що засідають знищити їх. Ми живемо в часі найвищого вершка iсторiї чоловіка і при кінці земної подорожі Церкви. Всі, що стали по стороні Господа у всіх лютих часах, це ті, що були покликані і вибрані, поступають законно, є завжди вірні і котрі затримають їх невинність до Бога. Для всіх тих, що знаходяться в організації Господній, важність вирозуміння не може бути перевищена, перебільшена. Коментар взятий з Вартової башти, 15 число, 5 місяць, 1937 рік. І так, Єгова Бог подає совіт і настанову спеціально для своїх слуг і відзначує, що головна річ для слуг Бога Єгови – це придбати мудрість від Бога, від Його свідоцтв, від Його пророцтв, від значення цих пророцтв і свідоцтв, щоби придбати мудрість і набути розум, то це тільки така дорога стоїть – звернутися до Його слова, Його визначення, Його призначення.
Все то, що Єгова предоставляє, воно є совершенне, воно є точне. І Єгова дає час, щоб кожне сотворіння, котре приходить до нього, набуло цієї мудрості Божої, точності заміру Божого, бо його замір повідомлений від начала, що буде в кінець. І цей час, що наданий, він наданий для нас, щоб то знання, ту мудрость, яку Єгова заложив у своєму слові, набув кожний і бачив, і мав правильну оцінку, і правильно бачив, розпізнавав ті знаки Єгової діяльності. Тому великий натиск робиться на те, щоб сотворіння, котре шукає мудрості, шукало Божого признання в тій мудрості, но не людського. Тому Єгова показує ті, що люблять Його признання, вони будуть шукати цієї мудрості, що вийшла від Бога, і набувати тільки тої мудрості, що заложена є в пророцтвах і пророчих обітницях. Тому ми живемо у самих лютих, скажених цих часах, коли сатана і вся його організація жене до знищення. Як себе, так і всі народи, котрі піддалися під вплив Божого ворога, тобто під вплив сатани диявола і демонів бісів. Тому ці люті часи, вони заключаються в тім, що ніхто не хоче жити мудростю Божою по пророчих обітницях, а виставляють свої старання і мудрості, і хитрості, так як це диявол, він тоді, коли зводив Адама і Єву, він рахував, що він перехитрив Бога, і його думка вища думки Божої. Бо при звідництві він рахував, що він підведе до дерева життя, і вони і нарушать, і вкусять того дерева, верніше, з того дерева плода, І жити будуть. Тому не оправдалась їх хитрість, котру вжили вони проти Бога. І сьогодні не оправдається, якщо хтось думає, що він проживе краще без Божих пророцтв, пророчих обітниць, значення їх своєю мудростю, що він так думає, то це є ті люті часи. Тому сказано, нема причини для нікого із слуг Єгови бути несвідомим о своїх ворогах, що ці вороги, вони знищення роблять як для людства? Відвертають увагу від Слова Єгови, мудрості Єгови, свідоцтв пророцтв і обітниць Єгови в значенню, що поступають, і навертають їх до премудрості людської. Тому сказано, ми живемо в часі найвищого вершка в iсторiї людства. Людство дійшло вже до найвищої точки цивілізації. І з цієї найвищої точки все обертається в велику невдачу, розочарування. То все процвітання, що вони рахували, що вони будуть мати, вони мають із всього процвітання великі муки і розочарування. Тому що ті відвідини, які Єгова в цьому часі подає фізичним фактом для підтвердження свого слова, що він відвідає перед битвою Армагеддоном такими частковими, сильними природними явищами, що дасть знати, як він сказав, що знанням буде наповнена вся земля, іменно знанням Божого Слова і волі. Як море наповняється водою, так і знанням Божого Слова, волі. Вони почути почують, узнати взнають. Но не користають по тій причині, що не мудрість Божу приобретають, а премудрость слова, премудрость людську. А Бог сказав, що мудрость віка цього превратиться в останній час в безум'я перед Богом. Тому ми живемо в часі найвищого вершка iсторiї людства при кінці, коли земна подорож Церкви Христової закінчується.
Єгова про це повідомив. І ми бачимо, що дійсно на закінчення, тоді, коли писав цей коментар в 1937 році, то дійсно помазаники Божі зустрілися іменно з найвищою тою злобою і ненавистю, яка пішла зі сторони диявола і його релігійно-політичного світу, котрий підняв Другу світову війну. Тому все, що сталося тоді, і опісля Єгова продовжив свою працю по пророцтву. Тому він каже, що всі, хто став по стороні Господа в ті люті часи, це ті, що були покликані і вибрані, і поступають законно. І завжди, каже, затримують свою невинність перед Богом. Но коли для нас прийшло повідомлення, що нас відвідав Єгова, виводить з релігійного полону, то есть він підняв далі доповнення до повного числа клас церкви або остаток на землі після Другої світової війни, то покликані і вибрані, каже, вони поступили законно, вірно і затримують свою невинність до Бога. Бо вони будуть керуватися мудростю Божою, свідоцтвом, пророцтвом, значенням, котре є єдиний справедливий керівник, провідник для Божих слуг. Тому для всіх тих, що знаходяться, каже, в організації Господній, важність врозуміння не може бути перебільшена. Тільки така, яка виміряна Єговою, його мірою, золотою мірою. А його золота міра, знову ж, це ті пророчі обітниці, котрі, як казав пророк Ісая, от предсказане сповнилося, а що нове я возвіщу вам. Тобто, Єгова згідно часу завжди подавав і подає своїм слугам той харч, ясність тим пророцтвам, котрі повідомляли від початку, що буде в кінець.
Тому ми маємо повну нагоду користуватися найвищим привілеєм від імені Бога розуміти ті пророцтва і свідоцтва під керівництвом Божим, коли ми держимося тільки того орієнтиру, що Єгова подав нам через свою мудрість, через свої свідоцтва і обітниці, котрі беруть вершок виконання для оправдання Божого ім'я. І ті, хто держиться цього, таки тільки можуть бачити ту річ тої мудрості і здобути її, набувати її тільки таким порядком. Тобто, якщо вони написані були пророцтва і свідоцтва під керівництвом Духа Святого, і якщо вони були вияснені також під керівництвом Духа Святого і подані до всіх жителів землі на різній мові, у мільйонних екземплярах, щоб поняти Божий замір, то тепер же і виконання теж йде під керівництвом Духа Божого, щоб користуватися Його мудростю через Його Слово і Його порядок.